All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?
Вітаю, друзі! Ви на каналі Нові Сади. Сьогодні друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Знову у нас іде сніжок, трохи пролітає, температура десь нуль, та сніжок пролітає. З криші тече, з неба сипе. Така погода, тож працюватиму вдома. Покажу вам результати вкорінення гортензій. Подивимось, як що вкорінилося, і розповім, що робитиму з рослинками далі. Ці гортензії ставили на вкорінення двадцять третього січня. Вже є в них корінці, почала я їх привчати до сухого повітря, розкриваю укриття. Зараз швиденько покажу вам, які тут корінці. Ходімо. Дивимось, трохи я перелила ґрунт, трохи він завологий, тому потрібно його буде підсушити. Але корінці вам зараз покажу. Дивіться. Бачите? Ось корінчики. Дивіться. Бачите? І так само в інших. Подивимось ще один. Писали мені так просто, що аж не віриться, що воно так відбувається. Відбувається, друзі, все вкорінюється. Навіть ось у мене ґрунт перезволожений, і навіть не дуже тепло в кімнаті, не вище двадцяти градусів у мене температура, і все одно вкорінюються, вкорінюються і непогано вкорінюються.
Ось дивіться, ось вони корінчики. Так що все вкорінюється. Було б бажання і терпіння. Головне – це терпіння. Ще один вам покажу, щоб ви вже розуміли, що це не один, не два, вони всі такі. Вони вкорінюються. І вкорінюються дуже добре. Ось такі вкорінюються взагалі сто відсотків. сто відсотків з них вкорінюються. Показую ще один. Обережно. Хочу ж вам показати. Ось, дивіться. Ось вони корінчики. Бачите? Все, тепер швиденько буду їх висаджувати назад. Тепер, друзі, зараз швиденько висаджу їх назад. Додам одразу кислого торфу. Вкорінюю я в нейтралізованому торфі. Там у мене була, правда, суміш трохи з якимось субстратом. Якийсь був універсальний субстрат, і залишилось у мене трохи того субстрату, і була суміш нейтралізованого торфу і універсального субстрату. Додаю одразу сюди кислого торфу до того субстрату, де вони були, і додам одразу трохи добрив. Це комплексні добрива для квітучих рослин. Вони підходять майже для всіх квітучих. І зараз обережно висаджу. Все, нічого не прижимаю, нічого не придавлюю. Трохи пролью водичкою і на тому все.
All I want, all I want, me and you, and you.
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?
Все, друзі, інші я не чіпатиму. Тут також вже є коріннячко. Сюди я тільки трохи додам, ось по одній, буквально по одній гранульці добрива і трохи підсиплю, де потрібно, трохи можна підсипати кислого торфу. Та дуже засипати не потрібно, бо от і листячко ще загниє. Трохи вони такі здаються трохи кволими, бо вони ще не привчені до сухого повітря. Буду їх поступово привчати. Ні, нема тут куди додавати, тому, тому поки що не додаю. Додам тільки там, де є можливість, там, бачите, листя. Ось такі. двадцять третє нуль перше. Всі вони вже з корінцями, тож привчаю їх зараз до сухого повітря. Ось так вони годинку-дві постоять, потім я знов закрию їх пакетиками. Ці обов'язково, що пересадила, то, що показувала вам корінчики, їх обов'язково пролю. Також є у мене живці, які ставила на вкорінення восьмого лютого, тобто три тижні вже пройшло, але температура в кімнаті в мене не дуже тепла, вони стоять десь вісімнадцять-двадцять градусів, то могли ще не вкорінитися. За більш теплих умов вони вкорінюються за три тижні. Коли температура нижче двадцяти градусів, то трохи потрібно більше часу. Ну, зараз подивимось ось інший сорт, чи є тут корінці, чи нема тут корінців. Зараз подивимось тут, що в нас. Є маленькі, друзі, дивіться, ось вони ще маленькі, але корінці є. Тож цю партію живців я поки що не чіпатиму, ще вони тиждень так постоять, і вже пізніше, десь за тиждень, почну і ці привчати до більш сухого повітря, поки вони будуть стояти ще під укриттям. Додаю одразу трохи кислого торфу, тут вже і суміш.
Ось так. Також потрібно пролити трохи водичкою, але не переливати, бо коли перелити, то може загнити оте молоде коріннячко. Ось, друзі, ті живці, що ми з вами потурбували, я збризнула водичкою, навіть не проливала, трохи з пульверизатора їх змочила, бо ґрунт вологий, щоб не перезволожити. І так вони стоять. Живці, які ми не чіпали, просто стоять, провітрюються, дихають сухим повітрям. Так вони стоятимуть годинку або дві. Потім я знов закрию їх укриттям. Якщо вони прив'януть, трошки можу збризнути їх водичкою і закрию укриттям. Наступного дня вже будуть стояти вони довше, будуть стояти три-чотири годинки без укриття. І так поступово за кілька днів вони звикнуть до більш сухого повітря і укриття можна буде зняти. Якщо вони трохи прив'януть, коли ви їх провітрюєте, можна збризнути їх водичкою. Поки що все добре, нехай стоять. Іншу партію живців, які ставила на вкорінення восьмого лютого, поки що не чіпаю, всі вони стоять під укриттям, ще тиждень стоятимуть. За тиждень подивлюся, і якщо будуть вже добрі гарні корінці, там також почну привчати до сухого повітря. Також хотіла показати вам ще сьогодні ось ці волотисті гортензії. Також місяць тому ставили їх на вкорінення. Ось так вони під укриттям у мене стоять, провітрюються крізь отвори, які є в укритті. І тут також, бачите, трохи тому доводиться іноді зволожувати ґрунт. Якщо б е, укриття закривало повністю весь контейнер, тоді б навіть зволожувати не потрібно їх було. Я так потрохи іноді їх зволожую. Ось так вони стоять, і ще місяць я їх не чіпатиму, так вони і стоятимуть. За місяць покажу результат. І ще кілька днів тому поставила молоді пагони. Це в мене що? Це полярбір. Поставила під плівочку ось так у контейнер молоді пагони. І ось вони так собі стоять. Ці живці мають також вкорінитися тижні за три. Поки що чекаю. Поставила ще кілька днів тому, пізніше покажу вам результат. Поки що ось так вони стоять. Тут суміш нейтралізованого торфу і агроперліт. Змішано один до одного.
Ось так вони стоять, все з ними добре, я їх не провітрюю, просто дістала їх з полички, щоб показати вам. Все, закриваю назад плівочкою і ось так у вологому середовищі вони стоятимуть. Тут так само стоять якісь живці. Зараз подивимось, що тут. Тут, друзі, також стоять здеревенілі живці. Як бачите, теж є вже молоді зелені пагони. Не бачу дати. Не бачу дати. Ну, це я, мабуть, тижні два чи три тому вставила на вкорінення. У будь-якому випадку ще місяць вони ось так стоятимуть. Нічого їм не роблю, просто стоять вони під укриттям. Подивилася, зараз трохи ґрунт підсох, немає конденсата на укритті, тому ось так, два рази пшикнула і все, більше не потрібно, цього достатньо. І ставлю назад їх під укриття. Ще покажу, ще ось так. Ось такі пагони. Це також Candy Light. Ще нічого нема. Це поставила кілька днів тому. Як бачите, я їх дуже не заглиблюю, трохи-трохи. Можна також збризнути водичкою. Трохи збризнула водичкою, мабуть, коли ставила, забула їх побризкати, бо щось занадто сухі вони. Ну, трошки зараз збризнула, і цього достатньо. Все, так вони стоятимуть. Подивимось зараз, що із хвойними, хоча я впевнена, що ніяких корінців поки там немає. Ось вони стоять, трохи тут верхівочки поприсихали, та нічого страшного. Ґрунт вологий. Іноді я їх збризкую водичкою, тому що тут завеликі отвори. Якщо б не було цих отворів, то також не потрібно їх було б зволожувати. Ну, зараз подивимось. Та вже є, бачите, вже є, зараз спробую збільшити. Є вже на п'яточці, є зачаточки корінців, сформувався калюс і є ось зачаточки корінців. Ось тут будуть корінчики. Але ще потрібно чекати, потрібно чекати ще кілька місяців. Хвойні вкорінюються десь за півроку. Тепер потрібно так його назад помістити, щоб оте не пошкодити. Пепіно, як бачите, також всі стоять гарненькі, зелененькі. Вже не знаю, куди їх ставити, навкорінювала, багатенько їх вже в мене стоїть.
Та нічого, кудись буду щось думати, кудись придумаю, куди їх поставити. Може, вже скоро потеплішає, та тоді зможу винести їх у неопалюване приміщення. Поки що там холодно. А як вже буде на дворі плюсова температура, то й там буде тепленько, можна буде виносити вже потроху туди і крупнолисті гортензії, ті, що вкорінилися, можливо, і пепіно трохи спробую винести, подивимось. Тож, як бачите, друзі, вкорінювати в домашніх умовах рослинки дуже просто. Бажаю всім гарного дня і вдалих експериментів. На все добре, друзі, все буде Україна!
All I want, all I want, me and you, and you.